Всім доброго дня! Начасі народний рецепт, про який хочу сьогодні розповісти. Адже саме тепер найбільше людей хворіє на простудні захворювання і кашель не покидає людину. Тож візьміть кружечку червоного вина, у нас домашнє. Тоді перелийте в ємність, яку можна поставити на вогонь. На середньому вогні нагрівайте це доти, щоб потім ви змогли гаряче це випити, але щоб воно було дійсно гаряче-гаряче. Гаряче вино вкладаємо ложку меду і переколотуємо до тієї пори, поки мед не розчиниться. Беремо цю кружечку гарячого-гарячого вина, ноги ставимо в гарячу воду, закутуємо себе в теплу ковдру і намагаємось пити великими ковтками все до дна. Можете пити спокійно. Рецепт справді перевірений, допоміг нам не один раз. У кого є запитання, пишіть в коментарях. Але при цьому не забувайте підписуватись, ставте лайки. Всім здоров'я! До побачення!